Голову Сумської облради Семена Салатенка звільнили. Таке рішення прийняли депутати на сьогоднішній сесії обласної ради. Там була Ірина Касьяненко. Далі репортаж від неї.
Перед початком розгляду порядку денного лідер фракції БПП «Солідарність» Юрій Яремчук виступив з пропозицією внести на розгляд депутатів питання про звільнення очільника облради.
Що стосується мотивів, це, звичайно, не налагодження ефективної роботи депутатського корпусу обласної ради, неврахування позицій депутатів обласної ради. Ну і, в принципі, це основні мотиви, які ми сьогодні виносимо на розгляд і ставимо до порядку денного.
За це проголосував 31 депутат із 56 присутніх. Питання про зняття Семена Салатенка з посади голови облради вирішували таємним голосуванням. Для цього кожному з присутніх депутатів дали бланк, на якому він мав зафіксувати своє волевиявлення в кабінці для голосування. На початку голосування між депутатами виникла суперечка.
А чего вы тут стоите, уважаемые? Я член счетной комиссии. Какие вопросы? А чего вы тут стоите? Здесь... Здесь... Ну так это таємне голосування. Отойдите.
Будь ласка, зійдіть, взагалі тут не потрібно нікого нічого. Всі сходять зі сцени, крім счетної комісії, представники можуть нам наблюдати. Щоб не було ніяких вкидань, фальсифікацій, все інше. Голосування таємне. Самі не создавайте собі конфліктну ситуацію.
Після цього голосування продовжилось. По закінченню оголосили.
Результати таємного голосування про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови обласної ради Салатенка Семена Павловича. За 35 голосів, проти 3, утримались 2. Таким чином, за результатами таємного голосування про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови обласної ради Салатенка Семена Павловича рішення прийнято.
Ну я ж не тримаюсь за посаду. Я ж прийшов робити щось краще людям. Тому ну, працюю, не працюю. Яка різниця? Головне, якусь зробити користь. За рік користь зробили. Ну,
Що тепер будете робити?
Ну, є два виходи. Перше, я виступлю перед своєю фракцією. Ну, може, які треба розібратися, чому так сталося. А по-друге, ну, не знаю, мене кличуть ну, знов на схід, можливо, поїду знову воювати.
Наша фракція голосувала За звільнення Семена Павловича. Наша фракція, опозиційний блок, фракція, опозиційні фракції в обласної раді. Там то, що відбувається в країні, нас не влаштовує. То, що відбувається в області, нас не влаштовує. То, як організується робота сесії, нас не влаштовує.
Семен Палыч не оправдал кредит доверия, который был возложен всеми депутатами, когда его выбрали, и он не смог объединить всех депутатов для продуктивной работы. Поэтому фракция оппозиционного блока голосовала за снятие Семена Салатенка.
Ми голосували за звільнення, тому що іншого способу вплинути на якість проведення якість організації проведення самих сесій ми не бачили.
Ми не голосували за порядок, ну, за внесення цієї пропозиції за голосування. Наша фракція зовсім не голосувала.
Саме наша фракція, кожен депутат визначався окремо сам.
А ви?
Я утримався.
Депутати від «Батьківщини» та «Укропа» після оголошення результату голосування залишили сесійну залу.
Позиція нашої фракції була не брати участі в цьому голосуванні і, відповідно, не брати бюлетні для участі в цьому голосуванні.
Укроп не голосував за відставку Салатенка, тому що наша позиція така, що це боротьба БПП і БЮТа в обласній раді за владу. Ми в цій боротьбі ні на чому боці. Укроп не приймав участь у голосуванні.
І ви також, так?
І я також.
Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. На часі новини.